Дуже велика жаба. Це моя рука, а це жаба. А це малеча тої жабки, яку ми зустрічали. Їх дуже-дуже багато в лісі. Тільки на одному камені видів рослин росте. Ось такий сукулент. Заяча капуста в нас ще кажуть на нього. Ось такий мох. А такий лішайник. І ось такий сукулент. А також щось таке подібне на папороть. Може, хто знає, напишіть в коментарях.
Ми точно правильно йдемо?
Так, все вірно.
Те, де ми були?
Десь там, да. Хто у нас тут сів? Такий пацанчик. Ми рухаємося на льодову печеру і нам іти в тому напрямку. Чуєте цей камнепад? Яка тут смачна суниця. Дуже дає сил, коли йдеш. Вітамін С.
Вон там Чорне озеро. Сьогодні.
Люди, тут так класно. Життя варте того, щоб сюди з'їздити. Хоча б для того, щоб сюди з'їздити. Рум-тур.
Така хатинка. Без туалета, звісно, але зато тут є вікно мансардне таке з таким от виглядом. Варимо собі тут їсточки, я вже свій примус маю. Жона тут щось ходить, нерви мені робить.
Ми подорожуємо до загадкової льодової печери в Чорногорії. Вона ховається високо в горах на території національного парку Дурмітор.
А це гора Прищ.
У відео я назвав цю вершину Гора Прищ, бо справжньої назви тоді ще не знав. Але головне, саме тут знаходиться печера, де навіть улітку лежить крига й сніг. Температура всередині майже завжди тримається біля нуля. Люди відкрили її ще в дев'ятнадцятому столітті, і відтоді вона вабить мандрівників. Щоб потрапити сюди, треба піднятися на висоту понад дві тисячі сто метрів. Це кілька годин дороги, але краєвиди, альпійські луки, гірські озера, скелясті вершини роблять шлях справжнім задоволенням. Сам парк Дурмітор внесений до списку спадщини ЮНЕСКО. Тут десятки вершин і понад вісімнадцять льодовикових озер, які називаються очима гір.
Тут ми побачили печеру. І вона не маленька. Цікавість взяла своє. І я йду дивитися, що в тій печері. Надіюсь, там нікого нема. Маленька. Фарітівні вже тяжко. Я ще тримаюся. І зараз ми будемо йти ось сюди. Туди вгору. А ми все ближче і ближче до гори Прищ. Ми обрали маршрут з позначкою Хард. Тому маємо, що обрали, то і маємо. Розкажи, як тобі лізти? Дуже крутий підйом. Ліземо вже без паличок.
Обрив знизу дуже серйозний. Треба обережно. Чесно кажучи, не знаю, чи ми йдемо на ту гору Прищ, чи наша печера там, але ми майже її покорили.
Пізніше я дізнався, що справжня назва цієї вершини – Облаглава, саме в її схилі і захована ця унікальна печера.
Мені здається, що озеро там, біля лісу.
Ну, можливо.
Це інше озеро, там таке якесь ла, ла, Ланкович. Ла.
Останній ривок. Hello. This is it?
Yeah, you have to go down.
Yeah, ага. But it's dangerous, yeah?
Uh, we didn't do it with him,
Uh, there's some cables to go some.
Yeah, yeah, understand.
but we went down most of the way.
Ось і ця печера. Але треба використати отой кабель, щоб спуститися вниз. Там дуже небезпечно і слизько. Я бачу лід. Але маємо спуститися туди. Будемо спускатися?
Ні.
Як це ні? Я буду. Ти будеш моїм тоді оператором.
Серйозно? Серйозно будеш спускатись?
Да. Як ви бачите, тут є такий трос, який проходить вниз. І нам дуже слизький спуск. Зараз я буду пробувати це зробити. Ось. Ми майже спустився. Тут просто дуже холодно, але вигляд дивовижний. Я так я лізу. Ось я трошки ближче можу вам зняти цю печеру. Не знаю, чи це варто робити, але я <laughs> лізу далі. Ксюша боїться і каже, щоб я не ліз. Вон там вона. А я лізу. Тут є дріт і слизько, і багато снігу. Але сподіваюся, що я зніму вам щось цікавеньке. Я <laughs> руки собі майже обморозив, поки спускався, дуже холодно. Але подивіться на це. Кадри унікальні. Ось мені ще якось треба буде піднятися. Це все падає зі стелі і намерзає. Я тут зачекінився. Побував тут, в печері. Виявляється, там є ще прохід далі, але туди треба вже спеціальне спорядження. Так я туди не полізу.
Вон там внизу я бачу доріжку, вон, дивись, там іде.
Бачу, на дні це льодяна глиба. Наземний айсберг. Долина, чудная долина. В такій долині я. Дуже дивно і красиво. Ішли ми йшли і натрапили на що ви думаєте? На пиво. Зараз подивимося, чи продають тут пиво. Ну-ка. Що, футболки продають? І пиво продають. Але нікого нема? По-моєму. Чи є? Ха. Цікаво. Може, він десь в інакшому доміку. О, вон там хтось сидить.
Да.
А вон на горі. Ми з Ксенією вирішили зупинитися тут. Тут вже є люди е, з палатками, з тентами. Ось. Так що маємо компанію. І зараз повернеться чувак, який продає тут пиво.
Він не скоро повернеться.
Ну, десь ввечері, і можна буде взяти навіть пиво. А тим часом ми поставили нашу палатку і познайомилися з місцевим песиком. А сусіди виявилися з Франції. Так, рухаємося в напрямку Цирнова єзера.
А ми пудемо, ми пудемо.
Наш подарунок за наші старання. Пройдений хард маршрут, ночівля.
Боже.
А тепер буде купання.
Божественно.
Так, до нас банда пливе збивати бабки за пляж. За шезлони.